Друзі, всім привіт! Ми з вами дійшли до найцікавішого фінальних серій серіалу «Зворотній напрямок». І повірте, фінал обіцяє бути вибуховим. Але перед тим, як я продовжу, будь ласка, поставте вподобайку, для мене дуже важлива ваша підтримка. Дуже дякую. В нових серіях Дарина нарешті стає мамою. Вона народжує синочка і сама одужує після важких випробувань. Ця сцена наповнена щастям і жіночністю. Дарина з Романом дивляться на своє немовля, і Дарина каже: «Подивись, він на тебе схожий». У цей момент здається, що всі проблеми позаду, і герої нарешті зможуть жити мирно. Але ні, серіал ще готує нам справжні потрясіння. Марія, як завжди, не збирається зупинятися. Вона думає, якщо не вийшло так, то знайду інший шлях. І саме тут стається біда. Фірму Романа обкрадають. Абсолютно всі гроші зникають, і в голові одразу виникає питання: а чи не стоїть за цим Марія? Після цих подій Роман отримує пропозицію, яка може вирішити його проблеми. Йому потрібно самому повести караван фур, начебто нічого складного, але за цим стоїть Валера, брат Катерини, який має давні рахунки з Дариною. Дарина відчуває тривогу, просить Романа відмовитися, але він переконує її, це звичайний рейс, і вирушає в дорогу. Але поїздка закінчується трагічно. Життя Романа опиняється під загрозою, і він потрапляє до лікарні. Дарина не здається, вона розуміє, треба рятувати бізнес і сім'ю. І приймає мужнє рішення сісти за кермо фури і продовжувати цей небезпечний рейс замість чоловіка. У фіналі ми побачимо сильну, рішучу Дарину, яка готова ризикнути всім заради Романа і їхнього майбутнього. Але чи вдасться їй вистояти? Чи зможе Марія втілити свій план і все ж розлучити Романа та Дарину? І головне, чи витримає їхнє кохання всі ці удари долі? Фінальні серії серіалу «Зворотній напрямок» дивіться з понеділка, 6 жовтня по четвер, 9 жовтня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна. Друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, яким буде фінал? Чи переможе кохання Дарини та Романа всі підступи? Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, щоб ми разом обговорили фінал цієї історії.